Передріздвяну сесію розпочали з привітань і подарунків. Грамоту облради вручили керівниці відділу забезпечення депутатської діяльності Світлані Усатій та привітали з родинами колег. Не затримуючись, перейшли до більш нагальних питань. З одним із них звернулись представники Бузького. Вони наполягають на будівництві водогону до села. Для цього, на переконання Сергія Коломійця, слід скористатись раніше розробленим проєктом, виконавши його коригування на 650 тисяч гривень. Мешканці вважають, що по зведеному водопроводу вода постачатиметься від атомної станції до їхніх домівок. Проте є нюанс.
Якщо він нормально, це зроблений проєкт, навіщо виділяти 600 тисяч? Для чого? Щоб пан Полтавський, як вже Анжела Вікторовна озвучила, повторно хтось повинен брати вдвойне втройні гроші? Ви нас почуйте. Ви самі знаєте, що я особисто дуже хочу, щоб мешканці Бузького були з водою.
Ви розумієте, що атомна станція надала технічні умови з відкладальною умовою, що для того, щоб до вас дійшла вода, потрібно провести масштабну реконструкцію тих трубопроводів, які йдуть з Олексіївки, і що при нинішніх умовах у вас води не буде по цьому проєкту. У вас буде дуже маленький струмочок.
На думку Сергія Коломійця, задля забезпечення водою села атомна станція має виконати реконструкцію своїх мереж. Проте, за словами депутатки від ПАЕС Анжели Савастро, коштів на це катма. Гроші мають закладатися у тариф, однак влада на це питання не зважає. З наболілим прийшли до обранців громади ще двоє мешканців міста. Богдан Султановський бідкався на відсутність приміщення для занять секції настільного тенісу. Олена Болоцьких, голова ОСББ «Набережна енергетиків 49», вкотре зверталася щодо стану тепло- та водомереж у своєму і сусідніх будинках. Останнє питання на слуху вже не перший рік, проте віз і нині там. Заміна мереж у 2022 році жодним чином не покращила ситуацію. Люди й досі живуть без опалення та гарячої води, а на нових трубах нарахували 80 свищів. Що робить влада, аби виправити ситуацію? Чи веде претензійну роботу з несумлінним підрядником і які її результати? Такі питання поставили обранці громади міському голові. Відповідно до протокольного доручення депутатського корпусу, відповісти на них Валерій Онуфрієнко має вже на наступній сесії. Вислухавши городян, міські парламентарі перейшли до затвердження та відпрацювання порядку денного. Другим питанням у ньому значився проєкт щодо структури та чисельності виконавчих органів ради. За результатами обговорення в депутатських комісіях було запропоновано ліквідувати управління охорони здоров'я та утворити відповідний відділ. Окрім того, згідно з вимогами законодавства, у виконкомі з'явиться підрозділ, який займатиметься веденням військового обліку.
Я Реформа ТЦК, буде створені рекрутингові центри, а ТЦК будуть упразднені і часть повноважень ТЦК буде покладена на місцеве самоврядування.
У результаті цих змін чисельність виконавчих органів ради залишиться незмінною, а от кількість модульних будиночків для внутрішньо переміщених осіб, які громада отримує в якості благодійної допомоги, поступово збільшується. На засіданні ради було прийнято в комунальну власність ще два об'єкти. А в той же день, за словами керівниці управління економічного розвитку, мали встановити ще стільки ж. Тож житло з'явиться вже у 8 родин. У якості міжнародної технічної допомоги місту також вдалося отримати 4 дизель-генератори.
Дані дизель-генератори пропонується передати на баланс управління освіти для забезпечення роботи харчоблоків дитячих дошкільних закладів.
Низка наступних питань стосувалась квартирного обліку та земельних відносин, архітектури, освіти та житлово-комунального господарства. Серед останніх був бюджет 2025.
Бюджет досить таки непростий, напружений. Це пов'язано в першу чергу з тим, що держава відновила для бюджету нашої громади реверсну дотацію в обсязі 225 мільйонів 943 тисячі 100 гривень. Дану суму протягом 2025 року ми повинні будемо віддати в державний бюджет.
Проєкт головного фінансового документу пройшов обговорення в депутатських комісіях, отримав схвалення виконавчого комітету та був проаналізований на погоджувальній раді. Проте неузгодженими залишились три моменти. Перший стосувався обслуговування камер відеоспостереження. Профільне управління просило на це 900 тисяч гривень. Однак депутати завагалися у ефективності таких заходів і в результаті виділили гроші лише на півроку. Сумніви також закралися щодо фінансування КП «Грааль». Підприємство, яке нині завинило Південноукраїнській АЕС 8 мільйонів гривень, подало потребу у грошах на 3,5 мільйони. Думки в депутатській залі розділилися. Одні підтримували виділення коштів, інші вважали, що це й надалі сприятиме росту заборгованості. Разом з тим, більшість обранців громади зійшлися на думці, що «Грааль» треба приєднати до КП ТВКГ. Проте, поки у підприємства існує багатомільйонний борг, це зробити навряд чи вдасться.
Ви повинні спочатку погасити 8 мільйонів заборгованості, яка є на сьогоднішній день у КП «Гралі», і вона збільшується катастрофічно кожен місяць. Ви нічого не робите. Я тільки слышу балачки і приходжу на бюджетну комісію, бачу, скільки коштів ви туди просто викидаєте.
Попри все, кошти для «Грааля» таки у бюджет заклали. За це проголосували 18 міських парламентарів. Підтримали й гроші на розробку проєктно-кошторисної документації водогону на Бузьке, але за однієї умови. Аби водопровід для села став реальністю, а не черговою мильною бульбашкою, Анжела Савастро озвучила конструктивну пропозицію.
У мене пропозиція. Кошти потрібно залишити, але для цього питання, відповідно, потрібно скласти робочу групу з представників атомної станції, ТВКХ, Старости, бивших проєктантів, які розробляли проєкт, якісь експертні організації. Я вам кажу, мені не жалко грошей, мені жалко, що це будуть викинути гроші, а людей води не буде.
Пропозицію депутатки закріпили протокольним дорученням, яке знайшло одностайну підтримку серед місцевих парламентарів. Сесію закрили на мажорній ноті. Секретар міської ради подякував депутатському корпусу за плідну роботу, висловив сподівання на те, що не менш злагоджено обранці громади працюватимуть і в наступному році, а також привітав зібрання з прийдешніми святами.
Слава Україні!